У 2020-му, через рік після того, як Зеленський став президентом, він доручив одному зі своїх соратників Юрію Корявченкову, він же ЮЗІК, відродити КРИВБАС. До речі, Зеленському довірили зробити символічний удар по м'ячу. Було це у кубковому поєдинку із Черкащиною. І червоно-чорні у тому протистоянні перемогли 4-2. А зараз КРИВБАС знову виступає у футбольній еліті. В попередньому сезоні навіть боровся за єврокубки та фінішував на п'ятому місці. Після початку повномасштабного вторгнення Зеленський притримується концепції, що спорт, зокрема футбол, це потужний інструмент презентації України у світі. Тож, зокрема, підтримав подання нашої спільної заявки з Іспанією та Португалією на Мундіаль 2030.
Справа не тільки в тому, що наші країни відповідають критеріям, яких необхідно дотримуватись, щоб отримати право проведення чемпіонату. Справа ще й в тому, що буде дуже символічним, коли три країни Європейського Союзу – Іспанія, Португалія і Україна – зможуть разом провести чемпіонат світу.